Добрий день, шановні батьки, добрий день, самі найкращі діточки. Сьогодні з вами ми будемо робити письмо, писати, робити конвертик для письма Святому Миколаю. Отож, у нас була чарівна шкарпетка для бажань, а сьогодні ми будемо робити письмо, писати листа для Святого Миколая на Новий рік. Що ж він нам принесе під ялиночку? Отож, будьте уважні, батьки, допомагайте діточкам, бо буває дуже важко зробити самостійно. Всім бажаю впевненості і для того, щоб зробити лист до Святого Миколая, нам потрібен червоний аркуш кольоровий. Ось таку ми частину загинаємо. Батьки, будь ласка, підключайтеся, допомагайте своїм діточкам. Це має бути 1/3 частини. Це я кажу для батьків. Далі має ось верхня частина трошки бути більшою за нижню. Ось тако. Що ми робимо далі? Ми беремо лінійку і відміряємо майже сантиметр один, ось тако. Сантиметр тут і з цього боку ще один сантиметр. Робимо ось такі смужечки і підрізаємо. Ось тако ми маємо відрізати. Бачите? Потім ми знаходимо центр верхньої частини нашої листа. Так, щоб було видно. Ось центр. Це в нас буде ось тако. І зводимо ось тако. Подивіться, що було. Батьки, дивіться уважно і допомагайте діткам, бо без вас вони не зможуть вправитись. Допоможіть. І одрізаємо ось цю частину. Тепер подивіться, бачите, у нас зверху трикутничок. Ці дві частинки, які в нас залишилися, смужечки, ми, які не зрізали, ми їх загинаємо, беремо клей і промащуємо клеєм. Ось тако.
Склеїмо ось так, згинаємо. Ось. Тепер ми беремо білий аркуш бумаги, згинаємо навпіл, ось таку, і кладемо сюди під наш оцей язичок нашого листа. І малюємо ось так. Ось таку малюємо і потім знову вирізаємо по тому, що ми намалювали. Тепер ми що робимо? Беремо клей і ось таку тут мащуємо. І приклеїмо ось таку, ось таку. Потім ми ось таку на білому аркуші обводимо частинку нашого листа і знову ж таки вирізаємо. Ще раз хочу повторитися, батьки, будь ласка, допомагайте малюкам. Вирізуємо ось такий трикутничок і клеїмо його зверху ось на цей язичок нашого конверта. Змащуємо клеєм. Потім ми беремо ось такого кольору папір і малюємо очі, ніс, вуса, а також бровки. І клеїмо зверху по центру на язичок нашого конверту.
Ось таку. Тепер ми беремо фломастер і обводимо по контуру те, що ми намалювали. Очі робимо ось так. Також беремо білу фарбу гуашеву і розписуємо ось таку вуса. Розфарбовуємо носик, ніс, ось так, і намалюємо пасок ось таку чорною фарбою. Ось таку. Також малюємо щічки. Ось так. Ось, бачите, я вирізала для листа Миколая, щоб написати тут своє побажання. І зараз я його напишу. Ось таке моє побажання. А яке ваше буде, це ви самі вже подумайте і відправте листа до Святого Миколая на Новий рік. Бажаю вам успіхів! Зробіть, будь ласка, листівку Святому Миколаю, і нехай всі ваші бажання здійсняться. І Святий Миколай здійснить всі ваші мрії.